Дуже цікава тема. Єрмак, ваш любимий Єрмак, бачите, ваше слово, вас воно будоражить же вас завжди. Е, Андрій Єрмак, а?
Чого будоражить, до речі? А чого, до речі, будоражить?
Ну, не люблять його, вважають його найбільшим, е, що в ньому проблема вся в ньому, принаймні так пишуть.
А ти знаєш, до речі, я хочу зараз сказати, як би не казали, ем, я а, раз робила розбір от персони Єрмака, от по його кармічним вузлам, по його ем, а, призначенню, про тому, що він робить.
Да.
Я хочу сказати, я теж, е, знаєте, от по тому, що говорять, хотіла, думала, що там дуже багато бруду відкрию, якихось страшних таємниць, там грязної білизни буду розгрібати.
Да.
Але насправді ця людина на своєму місці. Не хочу зараз там ставати за чи проти, <chuckles> да, але він, ем, ну, він там, де він має бути, розумієш?
<laughs>
Я не кажу зараз хороший, поганий.
Ну всё, секунда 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 слави секунда слави Єрмака закончилась.
Я кажу про те, що він там, де має бути. Все.
Е, я тебе запитую, він прийшов в костюмі, він завжди, це вперше, ну, за війну, за за три роки, він в костюмі.
<laughs>
А Трамп запитав Зеленського: "Коли ви будете в костюмі?" А він каже: "Побачимо, Зеленський". Е, я тебе запитую, чому Тра чому Єрмак в костюмі? Тому що, пам'ятаєш, Зеленський казав, що буде в костюмі коли? Коли закінчиться війна, да?
Да. І ем, знову от сьогодні стільки разів випадає, дивися, карта місяця, карта королева мечів, розумієш? Вони теж дуже хитро зробили, коли Єрмак прийшов в костюмі, тому що він як, е, ну, виходить, все одно персона поза, за спиною президента, і він має дотримуватись протоколу, тому що це по правилах.
Мгм.
А президент, от тим, дивіться, тут тим, що він не прийшов у костюмі, а прийшов от у формі, він цим показав, наскільки він з людьми. У нас війна, приїдьте до нас. Ти бачиш, скільки людей у нас в формі? У нас вся, майже вся країна в формі. І президент, він всім показав, що він з народом, зі своїм народом. І правда, Дім, за це йому великий уклін. А Єрмак, так як це людина, яка стоїть все ж таки за президентом, він дотримався протоколу від і до.
Мгм. Мгм.
І мені здається, по задуму це дуже класна позиція. Це показує, от дивися, бачиш, тут королева жезлів ще випала.
Типу
Це показує хорошу позицію України, задум України, те, що, ну, все ж таки, не хочу нічого теж казати за, проти, там, зараз дуже багато розганяють фейків.
Да. Мгм. Ні, ну ми ми
Ми, да, ми після війни вже розберемося, хто де і що.
ну, ми на боці України. Е, Таня, після перепалки президента з з Трампом, е, його голо кореспондент "Голосу Америки" запитав українською мовою президента, е, як, е, я ну, який настрій? Він показав пальцем вверх. Е, я тебе запитую, ну, я який як, е, який настрій у Зеленського?
Давай зараз глянемо, дуже цікаво.
Да.
А тепер дивися, королева жезлів. Пам'ятаєш, я тільки перед цим витягувала цю карту. І королева жезлів показує, що Україна перемогла. Ось який настрій у президента. Переможний настрій у президента, що скоро кінець, скоро перестануть гинути люди, скоро Україна стане одною із найвпливовіших країн світу, і по карті сонця я це бачу. Ось який настрій у президента.
Ну, любесенькі, ми такі люди трошки нерадиві, ну ви ж знаєте, українці, нам все не так, і ми ж будемо копитом бить. Трамп каже: якби у вас не було нашої техніки, нашої зброї, війна би закінчилась через два тижні, він каже. А Зеленський каже: о, а я від Путіна чув про три дня, тепер уже два тижні. Ну, дуже цікаво. <laughs> Огризається, огризається. Але виглядає це все, знаєш, ем, як, е, батько з сином, як так само з Байденом таке було. Давай от взагалі з тобі, чи ревнує Трамп до Зеленського взагалі про молодість, про... Тому що вс-, багато хто говорили в першу каденцію Трампа, що Зеленський це як Трамп, тобто такий джокер, знаєш, трошки не по правилам, сам як хочу, так і роблю.
Джокер, да. Угу.
Чи є якась така, м, за-, заздрість от, у Трампа до Зеленського, що ти молодий, герой, типу його всі люблять, цінують?
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, ти пам'ятаєш, Дмитро, де ти був в перший день війни?
Звичайно, де було вдома.
<laughs> Ні, а потім, як куди ти подався? Ти пам'ятаєш, що відбувалося протягом оцих трьох днів, коли вони казали Київ, Київ.
Конечно, в мене двоє дітей малесеньких, е, бо там горить нефтебаза, ракети щоденні. Дома, звичайно, дома. Ми ж нікуди не їздили.
Ну, але е, згадай, е, м- ми хтось очікував війни? Ні.
Таня, я працював в ранковому шоу, де приходили кожен день експерти по три в день, і каз-, і казали, одні казали, буде війна, другі не буде війна, а в мене навіть не було тривожного, е, тривожної валізки цієї.
В мене, розумієш, в мене теж всі кажуть, що ви так. Я просто повернуся, я зараз тобі скажу, чого я підвожу до цього питання, і я до нього повернуся. Тому що мені зараз хочеться, я не хотіла цих три роки згадувати, як то було. А я тепер згадую, я також працювала там у виданні в той час, і я вже працювала, практикувала з людьми.
Да.
І е, в мене не було тривожної валізки, розумієш? Також, так само, як в тебе.
Мгм.
І, е, до чого це каже? І в багатьох не були, не було, тому що всі думали, що це якийсь там фейк, можливо, да, коли експерти говорили.
Мгм.
І коли цей фейк став, е, е, ці розмови стали реальністю, у нас що, зброя була? Ми танки зупиняли руками, коктейлі Молотова.
Мгм.
І, ну, я знаю, я не виїжджала з Києва, згадай. То яка зброя? Вона ж прийшла до нас не на другий день і не на третій. Розумієш? Але давай, я це до чого під, підвела, це я так до перемоги все <laughs> підводжу.
<laughs> Таня, ну перемога таке слово, знаєш, не всі його по-різному розуміють.
По-різному, тому що воно не буде так, як, наприклад, е, після Другої світової.
Так. От ти прям сказала мені це про ці перші дні. Я пам'ятаю, що, е, даже особливо запасів їжі ніяких таких не було. І я, е, найголовніше, щоб не було паніки. Я дуже не хотів, щоб діти зрозуміли, що була війна.
Поняла? От я я пам'ятаю, що я дуже не хотів, щоб вони, ну от, зрозуміли, що була війна.
Мгм.
Я не знаю, не можу тобі це пояснити. Я хотів якось уберегти їх, щоб вони не було цієї паніки, тому що вони ж перебирають від батьків істерію. Все-таки хотіли, щоб вони були нормальними людьми виросли, бо це травма. Мене ж мама і мене ж батько, ну, люд- ну, дитина війни. Вони народились після війни зразу.
Мгм.
М, Це, ну, я не хотів, це дуже, ну, це не хорошо. Ну, це погано. Ну, і що значить не хотів?
Але я, Діма, тобі хочу сказати, що вони, що вони
Вже все як є, вже є як є, ти знаєш. А?
Вони виростуть прекрасними, і всі дітки, які вони виростуть прекрасними, вони виростуть чуйними, люди, які можуть допомагати.
Да.
Ти згадай, коли от я зараз говорю, я не знаю, чому мені зараз захотілося про це. Ну, воз- можливо, знаєш, напередодні от перемоги мені захотілося про це поговорити, ніколи не згадувала.
Да.
Ми завжди дивилися якісь страхи, бомбьожки, обстріли. А зараз <laughs> ну, Дім, не под...
Ми ще подивимося.
ну вже мало, мало вже подивимося.
Да.
Але я тобі хочу сказати, що м, е, ці діти виростуть прекрасним поколінням, тому що вони, навіть знаючи, коли в тебе немає їжі, що біля тебе є тваринка, да, яку треба берегти, яку теж треба накормити, а це неймовірно. От я зараз говорю, знаєш, в мене просто мурахи такі. І давай зараз подивимося питання, я пам'ятаю, на рахунок, чи є ревнощі.
Мгм. Давай.
Чи є ревнощі?
Це ви сміялися, що в мене папа дитина війни, і в мене діти будуть діти, і в мене діти діти війни. Ну, у мене в батька було посвідчення дити дитина війни.
Серйозно?
І ми діт ну, по суті, цим дітям, які теж щось будуть, ну, я так умовно, не буде посвідчення, але буде просто якісь слова.
Я хочу тобі сказати на рахунок ревнощів, що ревнощі є по десятці жезлів, але все ж таки більше симпатія по четвірці прихована, яку зараз показувати не можна.
Мгм. А четвірка, яка це четвірка?
Тому що... Що-що?
Яка четвірка?
Е, жезлів, жезлів.
А, ну, це хороша карта, сім'я, дружба.
Да, вона, да, вона якби прикрита, скрита, особиста дуже, але вона тому що така стратегія по пажу жезлів, така тактика.
Особиста, особиста, да. Да.
Так треба.
Ну, любесенькі, що сказати дальше? Трамп після спору з Зеленським пошуткував, його запитали, він каже, він каже, а ми продемонстрували отличне шоу, відмінне шоу. Ну, дивися, людина каже, ми продемонстрували супершоу.
Бачиш? <laughs>
Я розумію, що рейтинги злетіли, там канали і Fox News його любесенький, де, де він там є меценатом, спонсором і всього. Але, Таня, ми трошки вже втомилися від цього шоу. Я розумію, що ми маємо звикнутися, тому що Україна частина цього всього шоу глобально, але ж хочеться, щоб і війна закінчилася.
Частина, е, е, мені здається, Україна тут чи не е, о- одну з головних ролей виконує в цьому шоу.
Ти представляєш, люди, я не слухав ан- англійський варіант, бо у нас був ефір, е, бо писали, що Трамп, що Трамп, Зеленський, що Трамп назвав Зеленського stupid president, типу тупий президент. А, а, коротше, це перекладачі так зробили, щоб Байден був тупий президент.
Мгм.
Я думаю, що, ну, хоче, скажу так, ця зустріч нар- наробить багато скандалів ще.
Ну, Діма, ну я не можу, перепрошую, ну карти просто вилітають. Же ж нас дуже багато скандалів. Дивись. Туз пентаклів.
Я думаю, да, я понял. Господи, це просто що чекає. Він каже: "Я думаю, ми достатньо багато побачили, і що ви думаєте, я б це буде отличне телешоу, скажу я вам". <laughs> Ну, він просто, понимаєш, він барига, він все продає, розумієш, е, е, й я не знаю.
<laughs> Ну,
Зеленський сказав, що він не хоче припинення вогню.
Зеленський не хоче припинення вогню.
Да. Він каже: "Я не хо" типа Тр Трамп кривляє Зеленського.
Що він?
"Я не х я не хочу припинення вогню, я не хочу припинення вогню, я не хочу припинення вогню". Потім Зеленський йому каже: "А де гарантії?"
Угу.
А да Трамп каже е, "Це Байдена всі не поважали, а я і есть гарантія".
А де гарантії?
Боже, знаєш, яка манія величия у мужика? Він і есть гарантія. Хорошо. Я тебе питаю, чи Зеленський наступив, чи Зеленський наступив на мозоль Байдену? От, типа, знаєш, от в нарциса, ну, Байден же, він по соц... Диви, любесенькі. Ставте лайк, любесенькі. Таня, ви тут? Що це таке? Хто це дзвонить вам, Тетяна?
Та, оце дзвонять мені, розумієте, клієнти.
Уже консультацію хочете? Любесенькі, ще ні. Тільки Настя поки виграла консультацію. Чи наступив Зеленський на больний мозоль Трампу? Отак скажи мені. Знаєш, коли ці нарциси Наполеони, вони ж хоч їм тільки дай, скажи щось погане, все, вони зразу обіжаються, до мамочки біжать.
Ні, вісьмірка чаш.
Нормальок.
М-м, Ні, не наступив, п'ятірка пентаклів. Ні, ні, ні. І знову дивися, оця карта паж е, жезлів, тактика, тактика.
Да.
От сьогодні слово, знаєш, лейтмотив нашого ефіру – тактика, спектакль, гра.
Да. Да. Да.
І в основному це робиться для старого діда, який думає, що він вже на коні. А він вже давно під конем, і вже той кінь по ньому потоптався сто разів.
Давай так, оцей срач, пишу, що це був, вже багато наші коментатори пишуть, що це спланований срач для США. Я тебе запитую, це оце все, що робиться для США, для України, для світу чи для Росії?
США, Україна, світ, Росія. Виключно, це виключно для е, Росії. Це виключно для Росії. Не для світу, не для Америки, не для України. Для Росії.
Угу. Е, Тань, е, ми маємо трошки перейти до нашої теми. Ти сказала, до, до вихідних, ти на вихідні бачила великі обстріли, правда чи ні?
А, да, це правда, я бачила на вихідних великі обстріли. А, будь ласочка, мої хороші, хто дивиться нас, всі міста України під загрозою, тому що от сьогодні ніч мені теж іде небезпечна. Вони сьогодні нам буквально от трошечки дали видихнути, ну не всій Україні, тому що буквально вчора передивилась в одному з ефірів, от там Запоріжжя, Суми, і тільки ефір закінчила, і воно раз, і пішло. Не хоче.
Так, полетіла на Одесу зразу, да, я бачу.
Да, і я хочу сказати, що зараз на вихідних дуже велика загроза, поки зараз там Зеленський в Америці будуть лупити. Але ти знаєш, я сьогодні, я сьогодні переглядала міста, і мені потім іде, ти знаєш, от удар, і потім тиша, тиша.
Зараз подивимося, що робити.
Тобто це будуть чи не останні удари по мирних містах України. Я це можу точно сказати, тому що я сьогодні передивлялася не раз, і я можу про це говорити.
О, Боже. Мгм.
М, Я не, я не бачу повного якби припинення вогню, тому що в нас є лінія фронту. Не забувайте, що, що кацапів вигнати дуже важко.
Ну да, це неможливо. Тань, я сьогодні була розмова, друзі, треба швидко поговорити, бо Тані треба гнати далі. Танечка, про вторгнення в Суми, кажу, господи, вторгнення, е, про те, що порушили державний кордон російські м- невеличкі групи. Е, чи правда, що вони це, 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 чи це правда, що вони реально пройшли і десь закріпились в Україні?
Вони намагалися.
Угу.
Дивися, бачиш, м, е, паж чаш, паж жезлів. Вони намагалися, але двійка пентаклів, п'ятірка пентаклів і вісьмірка чаш каже, що їм це не вдалося.
Хорошо, в най- в березні місяці російські з- армії, ДРГшні групи будь-які, реально прорвуть фронт і підуть десь д- д- в глибину Сумщини.
Ні. Вони планували, дивися, знову двійка, п'ятірка пентаклів, одне й те с- одні й ті самі карти, і паж чаш, і, і паж жезлів. Тобто вони плану, планували і планують, але дивись, ті самі карти, не хвилюйтеся. Не буде ніякого прориву, не буде ніякого наступу. Буде уже тільки відступ. Все, спостерігаємо тільки відступ.
Любесеньки, я нагадую, що ми двох людей маємо подивитися безвісті пропалих. Ми я разом ми це дивимося.
Давайте так.
Е, щас, дві секунди, любесеньки, тому що чатик трошки під, під, підстирає мені всі повідомлення. Давайте самих перших, які були прописані, і ми декілька місяців все-таки з Танечкою зможемо продивитися. Е, Тань, д- е, господи, не піднімається вище в районі Завасилівки. Я не можу подивитися прізвище, ім'я. Любесеньки, не показує, не показує. Так, зараз секунду. Е, Тань, допоможіть, будь ласка, Ги- Гибалов Юрій Володимирович, двадцять третє травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, зник безвісти.
Ім'я скажи мені.
Юрій Володимирович,
І дату народження ще раз.
двадцять третє травня сімдесят п'ятого року.
Поранення було. Несумісне з життям. На жаль, в світі мертвих повернення тіла я не бачу. На жаль. Дуже хочу помилятись.
І грошей не бачиш?
Мгм. Там одразу видно по компенсації.
Мгм.
Повернення тіла не бачу. А як нема повернення тіла, ти ж розумієш.
Це правда, його ж і можуть і не повертати спеціально, щоб не платити, да?
Ну, давайте не будемо про це в ефірі.
Хорошо.
Багато я такого бачила, на жаль.
Давай, Оля Глушко питає: добрий вечір, допоможіть у пошуку Клованич Роман третього квітня вісімдесят другого року. Зник ще в двадцять третьому році. Господи Боже, Боже.
А от Роман живий. В полоні знаходиться, карта місяця.
Що?
Поранення було, але сумісне з життям. Знаходиться в полоні. Бачу звісточку в кінці, е, от кінець квітня, початок травня, повернення в ліс.
Тобто думаєш, да?
Не думаю, я ніколи не думаю днем, я завжди бачу і відчуваю по даті народження, мертвий чи живий.
Давай, давай, давай подивимося швиденько декілька міст. Київ.
А, так, давайте перевіримо, бо для Києва, бачиш, три дні. Я не знаю, як ти три- як всі трималися, але бачиш, дійсно, так як карти показували, що три дні вони штурмили Київ.
Та вони цілий тиждень ж там, вже п'ятниця з понеділка, я в- ці шахеди, як сьо-, як писала наша глядачка, Діма, я вже почала говорити з шахедами, я кажу, не здумайте з ними розмовляти, вони падлюки.
А тепер дивися, а тепер будуть ще не тільки шахеди, королева мечів, туз мечів. Вихідні Київ, небезпека, буде летіти через область, одразу скажу, там можливі падіння уламків, але все ж таки будуть збивати в області, нема такої небезпеки, як в Києві, і будуть жертви, на жаль, людські серед мирного населення.
М. В Києві?
Да.
А ти бачиш, це завтра, це, це сьогодні, п'ятниця, субота чи неділя?
Це на вихідних до понеділка. От мені йде оці дні, вони небезпечні до понеділка, до ранку. І вихідні, от саме коли, ну, вони зараз будуть бити.
Нічого собі. А, Дніпро.
І Дніпро небезпека є. Теж будуть бити. Е, от мені кажуть карти, остання небезпека для Дніпра. Не центр.
Що це значить?
Чимось дадуть таким с- потужним.
Нічого собі.
Будуть збивати. Це навіть не... Ну, шахеди, само собою, ще щось до шахедів буде. Протягом двох днів, от вихідні для Дніпра. Одеса я ще бачила, я одразу скажу Одесу, тому що передивлялася. І Львів. Не програлися ще.
Зараз, е, Трамп заявив, що дійшов висновку про те, що Зеленський не готовий до миру. Він додав, що президент України може повернутися, коли буде готовим до мирного врегулювання. За словами Трампа, Зеленський виявив неповагу до США та Білого дому.
Так, що це?
А ми з тобою говорили, що не підписано не буде нічого, дивись.
Да, не підписано.
Закінчиться.
Сьогодні ні. Це ілюзія.
Будемо спостерігати. Це все ілюзія зараз. Це все робиться для ока ворога, нашого ворога, але це не тільки наш ворог. Діма, от повір, от дивись, початок програми, скільки ми з тобою?
Да.
сорок сім хвилин працюємо, ну, дивимося, спілкуємося.
Да.
І е, от перше питання, чи буде щось підписано? Карти сказали ні. Що кажуть зараз для людського ока?
Боже, я не знаю, це просто такий жах. Любесенькі, ми живемо в еру дезінформації, якось страшно. Тут, і- Тань, ну він каже, тут йому кажуть, ви назвали е, Зеленського диктатором, каже, я так, я так кажу, типу, боже, боже, який у нас це, да.
Коли я таке казав? <laughs> А в мене сьогодні був один практик, то він казав, що це він порчу навів на Трампа. <laughs>
<laughs> Ну, як моя мама каже, дурень думкою багатіє. Погнали, Танюша, е, давай, Чернігів.
Ну, це да. Не бачу на вихідних загрози.
Не бачиш?
М-м.
Харків.
Мені навіть не сам Харків, Харківщина небезпека, або околиці Харківщини, от прям окра... околиці міста будуть, на жаль, влучання і жертви серед мирного населення, але це от не Київський район, там, де вони б'ють, да? Може Салтівка, може, ну тому що йде як околиці Харкова, не центральний район.
Трамп з Зеленським почали вечеряти. У нас на вечерю салат, курка і крем-брюле.
Мало щось, ні? <laughs>
<laughs> Ні, ну просто ще нема прес-конференції.
Ні, ну якось бідненько так.
<coughs> По-бідному, да? Ну, я думаю, що не, не веде все меню.
<laughs>
Танечка, давай подивимося Одесу.
Одеса, я тобі казала, ну давай перевіримо.
Що летіло, може не дивитися.
Ну, будь ласка, тепер дивись, перша карта тут мечів.
<clears throat>
Вихідні, Одеса, центр міста, небезпека для Одеси, навіть не область, бач, влучання є і руйнація, будь ласочка, Одеса, будьте обачними на цих вихідних. Я знаю, що там проходить зараз ретрит, на вихідних буде одного прекрасної майстрині, і я дуже надіюся, що її енергії допоможуть запобігти цій трагедії.
Боже, дай Бог, дай Бог, що зберегло. Танечка, давай на захід трохи, е, Хмельницький.
Не Хмельницький бачу, а Хмельниччина.
Угу.
Теж не сам Хмельницький, а Хмельниччина.
Хмельниччина, да?
Угу.
Хорошо. Ти Харків подивилася?
Да, подивилися, що небезпека є для околиць міста.
Хорошо. Давай
Буде там прильот.
Тернопіль.
Спокійно.
Боже, дай Бог. Запоріжжя.
На Запоріжжя на вихідних. Дивіться, летіти буде на Запоріжжя, але будуть збивати. Я не бачу трагедії в Запоріжжі на вихідних.
Боже, дай Бог. Яке місто подивитися, скажи таке, любесеньке, давайте ви з вашого, з нашого чатика, я вс- Франківськ, Івано-Франківськ.
Шахедні загрози будуть, але будуть відбиті.
Так, переможеця наша Настя. Ми, ми вже сказали, да, і в нашому.
Да, обов'язково нехай Анастасія напише от за номером, який вказаний в моїх контактах, що я виграла консультацію. І вам Анічка підбере зручний для вас час. Вийдемо з вами по відео, все подивимося, глянемо. Тому що спонсори перемоги мають отримувати класну винагороду.
Е, Знаєш, тут так, так, е, Зеленський достроково залишає Білий дім.
Хто це написав?
Ну, ось повідомляють.
Чи правда це?
Достроково залишає Білий дім.
Це неправда. Четвірка мечів. Це неправда. Четвірка жезлів і карта закоханих. Це не
То подожди, то вони їдять, чи він полишає Білий дім? Я не можу понять.
<laughs> Діма, може, перестань дивитися ті новини вже.
Люди, ні, то ви ж розберіться, що то або ви їсте, або він. А може вони їдять не в Білому домі просто, і все.
Теж може бути. Чому би ні?
Боже, боже, в якому ми світі живемо, любесенькі. Значить так, щоб для всіх нас. Е, Зеленський е, стратив, от, що війшов в перепалку цю, чи пові- правильно поступив? Не з позиції.
Карта місяця. Він поступив правильно, так було задумано. Ця перепалка, це було задумано для трансформації. Він нічого не стратив. Зрозумійте, так потрібно було.
Да.
Карта мага, щоб перевернути події. Ти бачиш, які карти, Дім?
Угу. Е, хорошо. Запланована прес-конференція Трампа і Зеленського скасована. Фінальна прес- прес-конференція. Тобто, коли вони в кінці виходять і говорять до всіх.
Це наразі.
<laughs> Ну, це форм- формулювання мені не подобається. Зеленський виявив неповагу до США у Білому домі. Чи буде це рознесено, що Амер... Зеленський зневажає американський народ?
Ні. Це не буде. В них є домовленості. Карта зірки, карта світ і карта туз чаш. От ви мені знаєте, кажіть, що це сто разів, що це червоне, а я буду казати, що це чорне, тому що так кажуть мої карти. Все. <laughs>
Да. Коротше, любе...
Діма, виключай новини.
любесенькі, як ми живемо? Ви бачите, одне ціль, одне ціль – це рятувати і підтримувати Збройні Сили. Ваші донати, ви спонсори перемоги. І ми ще захочемо вас, вас, вас ставати спонсорами перемоги. Танечка, вдячний я їй сильно, сердечно, що вона надає нам можливість цю консультацію. Це крутезно. А, і зараз я знайду людину, яка реально за, ну, яка задонатила, крім Анастасії, яка задонатила п'ять тисяч. Ми зараз рухаємося, хто ще задонатив о, якусь велику суму під час ефіру. От я зараз листаю а, і дивимося, хто був перший тут є зараз. Одну секундочку, любесенькі мої. Поки Таня подивиться для нас місто Чер... Черкаси.
На вихідні дивлюся.
Да. Ну, сьогодні вихідні. Да.
А, дивіться, шахедні загрози будуть збивати, можуть бути падіння уламків, але жертв трагедій я не бачу.
Дай Бог. Значить, і тисячу гривень задонатила Олена Дадашова. Оленочко, напишіть, будь ласка, Тані Гай. Тому, любесенькі, ось. Олена, е, Олена Дадашова. Олена Дадашова. Тому, любесенькі, дякую, що ви були з нами. Танечка, дякую вам сердечно, сильно-сильно. Бережіть себе, бережіть тих, хто любите.
Дякую вам і всім нашим глядачам, хто в цей п'ятничний вечір був з нами.
Тихої ночі всім. І знайте, Україна переможе.